Вітаю всіх на своєму каналі! В цьому відео я хочу вас познайомити з простим, але з дуже цікавим візеруночком ажурні ромби. Зараз перед вами знаходиться полотно, це майбутній жіночий джемпер, який я зараз в'яжу на заказ. Я хочу показати вам трошечки ближче, як виглядає цей візеруночок. Маленькі ромби, полотно дуже приємне. Зараз я вам розкажу, з якої пряжі я виконую цей виріб. Пряжа відома і багатьма вже перевірена. Я думаю, що всі знають цю пряжу, це Ярнарт Джинс. сорок п'ять відсотків акрилу, п'ятдесят п'ять відсотків котон. Колір шістдесят вісім і виробник нам пропонує спиці три з половиною або чотири. Я е, в'яжу і виріб, і зразочок зараз буду в'язати на спицях номер три. Мені більш подобається, як виглядає саме на цих спицях. Колись я в'язала із цієї пряжі лицьовою гладдю, і якось мені здалося, що було дуже щільне полотно. А зараз, а зараз ажурне, таке струящееся, дуже красиво і м'якеньке. Ну, мені дуже подобається. І не дивлячись на це, на те, що це достатньо популярний візеруночок, але я хочу, щоб він залишився у вас в вашій, в ваших в'язальних скарбничках і саме також залишився на моєму в'язальному каналі. Щільність в'язання в десяти сантиметрах двадцять петель, двадцять шість рядів. Я, як завжди, буду додавати в верхньому кутку кожен рядочок для вашої зручності. Рапорт візеруночка складає шість петель, я буду набирати два рапорти, і е, сам візерунок він складає тринадцять петель, але рапорт буде повторюватись з четвертого по дев'яту, з четверту по дев'яту петлю. Тож я наберу дванадцять петель на рапорт, плюс сім петель і дві петлі кромкові. І пропоную вам залишатись разом зі мною, будемо з вами в'язати. На спиці номер три ми набираємо двадцять одну петлю. Я буду набирати способом звичайним, довгий хвіст його називають. Тож тут ниточка – це кінчик, і, а ця ниточка йде до моточка. Тож починаємо.
І у нас на спицях зразу сформувалось дві петлі. Далі третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята і набираємо до кінця, поки на спицях у вас не буде двадцять одна петля, і повертаємось. Я набрала двадцять одну петлю і пров'язала один ряд виворітними петлями, для того, щоб мені зручніше було в'язати перший ряд. Тож ми з вами починаємо. Кромкова петля, ми її знімаємо. Далі одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю ми знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту перекидаємо. Далі лицьова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо. Далі лицьова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. Лицьова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля і кромкову я пров'язую виворітною петлею. Перший ряд у нас готовий. Далі ми в'яжемо другий ряд. Це виворітний ряд. В виворітному ряду у нас петлі за малюночком і накиди ми пров'язуємо виворітними петлями. Тож, першу петлю ми знімаємо, Далі виворітна петля у нас, накид я пров'язую виворітною петлею. І далі, бачите, у мене виворітні петлі, тож вони також в'яжуться виворітними. Та що ж не фокусується моя камера сьогодні? Накид я в'яжу виворітною. І таким самим чином ми в'яжемо до кінця ряду. І зустрічаємось з вами в третьому ряду. Далі ми будемо з вами в'язати третій ряд. В третьому ряду нам потрібно буде пров'язувати три петлі разом лицьовою. І зараз я буду пок-, я зараз покажу, як я це буду робити, для того, щоб саме петля ось в цьому місці, бачите, ось у мене третій ряд, щоб вона лежала саме таким чином. Тож, третій ряд. Першу петлю ми знімаємо, далі дві лицьових. Перша лицьова і друга лицьова. Накид. І далі ми будемо пров'язувати три петлі разом лицьовою. Тож я праву спицю заводжу за другу спицю, чіпляю дві петлі і знімаю їх. Тепер я в'яжу третю петлю лицьовою. І далі дві петлі, які я знімала, я їх пересніму через петлю пров'язану. І ось саме таким чином у мене друга лицьова петля, вона буде середньою. Бачите, ось як вона лежить. Далі накид, лицьова петля, і ще одна лицьова петля, і ще. Тож я далі пров'язала три лицьових. Далі знов накид, три петлі разом лицьовою. Дві петлі я знімаю, спицю ввожу в другу, третю петлю я пров'язую лицьовою. І ті дві петлі, які я зняла, я підчіпляю. Бачите, як я ввожу ліву спицю, я з цього боку зліва вправо ввожу. І знімаю. І знов у мене друга петля, вона стала середньою. Накид, три петлі лицьових. Перша, друга, третя. Так.
І ще разочок повторимо, як в'яжеться, як пров'язуємо три петлі разом. Накид, дві петлі зняли, третя петля пров'язала лицьовою і дві петлі перекинули через лицьову пров'язану. Накид і дві петлі пров'язала лицьовими. Остання петля пров'язується кромкова виворітною петлею. Четвертий ряд ви в'яжете за малюночком. В четвертому ряду у нас будуть виворітні петлі і накиди ми пров'яжемо також виворітними петлями. Четвертий ряд, будь ласочка, пров'яжіть самостійно, і ми з вами зустрінемось в п'ятому ряду. Я пров'язала чотири ряди, хочу вам показати, як виглядає саме ті петлі, які я пров'язувала три петлі разом лицьовою. Ви бачите, що середня петля, ось вона рівненько лягає, лежить. І далі ми з вами будемо в'язати п'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступну пров'язала лицьовою, зняту перекинула. Далі одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. Одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули.
Лицьова петля і кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Далі ви самостійно в'яжете шостий ряд. В шостому ряду все за малюночком, всі петлі накиду пров'язуємо виворітними петлями. І зустрічаємось з вами в сьомому ряду. Я пров'язала шостий ряд і повернулась. І ви бачите, як у нас потихеньку вимальовується візеруночок. Далі ми з вами будемо в'язати сьомий ряд. Кромкова петля, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три лицьових петлі, одна, друга, третя. Далі накид, і ми далі в'яжемо три петлі лицьових. Праву спицю я, праву спицю я ввожу в другу петлю через другу та третю. Так, камера. Ввожу в дві петлі, в другу, в третю і знімаю. Наступну петлю я пров'язую лицьовою і зняті я перекидаю через пров'язану петлю. І ось ви бачите, як лягає середня петля. Друга петля, вона стає середньою і так рівненько дуже лягає. Далі накид, три петлі лицьових, одна, друга, третя. Далі накид. І далі знову ми пров'язуємо три петлі разом лицьовою. Праву спицю ввели через дві петлі, зняли, третю петлю пров'язали і дві наступні зняли. І ось у нас от знов так само е, середня, друга петля стала середньою. Накид, три петлі разом лицьовою. Так, далі накид. І в кінці дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язали лицьовою і зняту перекинули. Та що ж таке сьогодні не фокусується зовсім камера моя? Так, і остання петля, пров'язуємо її виворітною. Восьмий ряд ви пров'язуєте, як всі виворітні ряди, і ми з вами зустрінемось.
Я пров'язала останній восьмий ряд. Рапорт нашого візеруночка складає шість петель на вісім рядів. Я на початочку це не сказала. Тож ось такий малюночок у нас получається. Після, і він, дивіться, до вологотеплової обробки він уже виглядає, вже виглядає рівненько, а після вологотеплової обробки саме це полотно я трошечки пропарила, він виглядає іще краще. Цим візерунком можна в'язати як із міксу пряжі, так і з мериносової вовни, і просто з вовни. Я обов'язково, я повторюсь, цей джемпер я зараз в'яжу на заказ. Я обов'язково цей візеруночок використаю для, для в'язання щось для себе, бо він мені дуже сподобався, не дивлячись на те, що він простенький, але виглядає. І також зараз хочу показати вам, як я перейшла з гумки на цей візеруночок. Мені здається, дуже класно. От подивіться, я використовую, моя замовниця, вона попросила, щоб низ не стягувався. Я набрала звичайним способом набірний край у мене звичайний, і потім я порахувала, якою же мені, як, якою гумкою мені краще пров'язати декілька рядів, щоб не стягнути полотно і щоб дуже красиво перейшло в візеруночок. І я використала одну виворітну, дві лицьових, одну виворітну, дві лицьових. І саме таким чином я пров'язала п'ять рядів і перейшла на візеруночок. Коли я зв'яжу цей джемпер, я обов'язково зроблю інструкцію. Мені здається, що джемпер, ну, він буде класний, бо полотно мені дуже подобається, не дивлячись на те, що це достатньо бюджетна турецька пряжа. Тож, я дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, і ми з вами зустрінемось в нових відео. Тож, до нових зустрічей!